Середня відстань від місяця до Землі 384 467 кілометрів. Кожного року місяць віддаляється на 3,5 сантиметри. Лише 12 людей ступали на поверхню місяця за всю історію. Ти будеш 13-тим. Згода, число не найщасливіше. Але лише уяви, ти, місяць і більш нікого. Щоправда, так, це не Майамі. Тут буває мінус 173 градуси за Цельсієм. І навколо радіація в 200 разів більша, ніж на Землі. Тому без скафандру нікуди. Але поки тобі, як туристу, можна загніздитися в готелі. Щоправда, його будівництво заплановане на 2025 рік. Ходімо на іншу сторону місяця. Тим більше, що астронавти залишили тут купу чудесної техніки. Арнольде, стрибай в місяцехід, запускай двигун і вперед. Тут кілька місячних морів, які заповнені не водою, а застиглою лавою. Арнольде, що ти коїш? Гальмуй! Вітанечка, ти щойно розтрощив китайський місяцехід Юту-2 і пошкодив свій скафандр. Ой-ой.
Х'юстоне, у нас проблема.
Не переймайся, Арнольде, допомога вже в дорозі. Правда, щоб дістатися до тебе, їм знадобляться 3 доби. Тобі треба якось самому добратися до МКС. Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості 50 км за секунду. Така енергія може стусонути тебе на 3 кілометри за 60 секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості 3 метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав?
Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні 3 метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед. У нас вечірка у стилі Among Us. Це популярна гра, в яку грають більш ніж 500 мільйонів гравців, а це більше, ніж населення лівої півкулі. 97% гравців грали у безкоштовну версію для мобільних пристроїв, але більшість прибутку була отримана від платної версії для ПК. Ну ми, звісно ж, пограємо у безкоштовну версію. Я теж хочу пограти в безкоштовну. Я обрав коричневий ненавмання. Його викидають на 65% рідше. А ось від чорного позбавляються у більше ніж 90%. І це якраз твій колір, Арнольде. Гра починається! Найважливіше діяти швидко, тому що тебе можуть уколошкати в будь-який... А ось і перше вбивство. Не хвилюйся, тут багато детективів. Вони відразу довідаються, що ти не вбивця. Йой, здається, тебе підставили, Арнольде. Час драпати, поки тебе не викинули у космос. У грі потрібно виконувати завдання, щоб інші гравці зрозуміли, що ти не головоріз. Йой, цей відсік уже зайнятий. Давай не будемо турбувати голубків. З'явилося завдання, тобі потрібно загасити полум'я у відсіку електроприладів. Спрацювало! Тобі вірять! Давай допоможи цьому гравцю. Здається, я бачив вогнегасник. Арнольде, хтось не в жарт намагається підставити тебе. Більш того, статистично відсік електроприладів та адмінка найнебезпечніші місця. Якщо ти убивця, тобі потрібно підірвати двигун і перемогти. Не виходить. Це файно, Арнольде. Значить, ти не душогуб. Вітаю! Обережно! Попався жучку панові в ручку, звиняй. Було весело, але зараз нам не по дорозі. Але ми знаємо, що ти не пацюк. Тепер дізнаємось, хто це. Однак інколи зрадник ближче, ніж здавалося. Це ще один урок для тебе. В Among Us немає друзів. Бувай, Арнольде. Зацінимо, як земляни поводяться під страхом. Цей Дор страшний. Ну, я обіцявся. До речі, не пий сік. У нього 10 тисяч годин у Дорс. Він не виглядає зляканим. А як щодо невагомості? Як у відкритому космосі? Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією.
Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними. Арнольде, тримайся, це ще не кінець. А ось тепер кінець. І зараз тебе телепортують. Ось як виглядає телепортація. Часточки А і Б квантово заплутані. Тобто вони можуть взаємодіяти скоріше швидкості світла. Якщо просканувати частинку Сі та її взаємодію з А, то Б можна перетворити на Сі. Лишилося лише просканувати 7 октильйонів атомів у твоєму тілі і відтворити їх по той бік землі. Розпочнімо. Йой, спрацювало! Чи ні? Згідно з гіпотезою, всі нейрони на Землі мають два можливих життєвих цикли. 1% нейронів може переходити з одного світу до іншого, стаючи дзеркальним нейроном. Тож, друзяко, ти опинився у паралельному всесвіті. Тут не було пандемій, космічні технології розвивалися дуже швидко, що спровокувало напад іншопланетян. А я думав, наш 2023 найгірший. Вибач, Арнольде, тебе нічого не врятує, окрім штучного інтелекту, котрий також вирішив захопити світ. Хочеш, Арнольде, візьми портальну рушницю, вона може повернути тебе додому. Арнольде, ні, це не твій всесвіт. Ну от, на найцікавішому моменті. Тепер переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися, як це закінчиться.
Montage.
Скорчити прибульця, аби потрапити у зону 51 – геніально, Арні. Але справжні прибульці навпаки хочуть звідти втекти.
О, сподіваюся побачити маленьких сірих чоловічків? Хе-хе, стереотипи. У дитинстві ти вже бачив сірого іншопланетянина з великою макітрою і чорними баньками. Це була твоя мати. У дітей завжди є астигматизм. Отже, перша мармиза, яку вони бачать, виглядає так. Астигматизм поступово зникає, але образ гуманоїда залишається у підсвідомості. Вау, тут стільки всього файного! Інноваційні технології, ліки від невиліковних хвороб, відповіді на одвічні питання. Арні, ти хоч знаєш, як виглядають прибульці? Скоро дізнаєшся. Життя існує завдяки природному відбору. Усі істоти прагнуть передати свій генетичний код наступним поколінням. Якщо еволюція всюди йде однаково, то іншопланетяни повинні виглядати як ми. Ну, можливо, з певними відмінностями. Вау, яка файна дівчина! Зі смертоносними щелепами! Біжи, Арнольде! Вона сильніша за ведмедя Грізлі! А ось і порятунок для неї. Арні, шериф навряд чи повірить хлопцеві з таким чубом. І, звичайно, НЛО не буде знайдено. Але ти, здається, одержимий іншопланетянами. Арнольде, всі гадають, що ти божевільний, бо рептилоїдів не існує. Вчені вважають, що іншопланетяни виглядають приблизно так. Зустрічайте октоміта – колективний розум, що складається з живих організмів. Він живе під землею, а його маківка стирчить назовні і перетравлює світло за допомогою фотосинтезу. У нижніх придатках народжуються личинки, які перетворюються на метеликів і запилюють основний організм. Психіатрична лікарня тебе змінила. Всього за один день. Ура! Ти занадто багато знаєш, тому тебе запрошують у ФБР. Вони відкриють тобі усі таємниці НЛО. Це підозріло. Ну, звісно. Куди ти летиш? Вибачай, але втекти тобі не вдасться. Навіть на висоті 5000 метрів тобі все одно доведеться працювати на твоєму ютуб-каналі. Поглянь хоча б на мапу. Йой, схоже, ти потрапив прямісінько до Бермудського трикутника. Ходять чутки, що тут дуже часто зникають літаки та кораблі. Арнольде, куди ти подів своє реактивне крило та одяг? Схоже, що чутки правдиві, і ти зараз зникнеш.
Наука не визнає, що в Бермудському трикутнику відбуваються дивні речі. Проте існує кілька ненаукових теорій. Згідно з однією з них, все, що тут зникає, з'являється у паралельному всесвіті. Поглянь, тут все трохи по-іншому. Навіть цьому песику ти здаєшся дивним. Як бачиш, твій будинок теж сильно змінився. Раджу бути там обережнішим. Знайомтесь, Арнольд! Це Арнольд, щоправда, з паралельного всесвіту. Він набагато успішніший за тебе і навіть носить вуса. І, схоже, ти йому зовсім не сподобався. Є ще одна теорія. Все, що відбувається у Бермудському трикутнику, вихідки іншопланетян. Можливо, вони забирають техніку, щоб вивчити людські технології, або поставити їх до музею. Просто глянь, як багато експонатів. Зважаючи на те, що іншопланетяни погано тямлять у земних формах життя, тебе помістили до грибів. Не ображайся, Арнольде. Можливо, вся справа у твоїй зачісці, але тобі не доведеться довго сумувати. Подейкують, що іншопланетяни викрадають людей іще з однією метою. Ти маєш завагітніти і виносити їхню дитину. Вибач, Арнольде, однак стать людини іншопланетяни також погано визначають. Ну що, прокинувся? Схоже, на такій висоті ти просто відключився від нестачі кисню і тобі наснився сон. А цей дрізд сприйняв тебе за суперника. Як я вже зазначав, з точки зору науки в Бермудському трикутнику не відбувається нічого незвичайного. Заспокойся, Арнольде, тут не зникають ані літаки, ані кораблі, ані люди. За умови, що у їхніх реактивних крил не закінчується паливо. Буває, Арнольде. Вітанячка, ти з конави потрапив до раю. Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав.
І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини! Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Арнольде, здається, тобі глина.